Травень місяць, приморозки. Полуниця наче така скляна стала. Добре он видно. Навіть пікінка, капуста вся вона в льоді. Помідори також прихватило. Ну і картоплю так потроху. Звісно, рослини прийняли на себе великий стрес. Значить, щоб їм допомогти, треба дати щось антистресове. В мене це бурштинова кислота, янтарна. Вона стимулює ріст нових пагонів та коріння, підвищує імунітет рослини, саме те, що нам потрібно. Я використовую її і коли пересаджую розсаду, і коли перепади таких температур. Як вона розводиться? Цей пакетик має п'ять грамів і спочатку готується робочий розчин. Один пакетик е, треба розчинити в ста мілілітрах води. А тоді вже десь сорок мілілітрів, як за інструкцією, треба розвести на десять літрів води. Тобто цього робочого роствору сорок мілілітрів розводю в оприскувач, і обробляти можна все. І плодові, і ягідні культури, овочеві рослини, тобто все, що у вас на вашій ділянці. І цей препарат дійсно буде діяти як антистрес. Тільки треба купувати бурштинову кислоту не в аптеці, а в садівних магазинах, бо там різна йде дозіровка.